Доброго всім ранку. Сьогодні в нас вже 6 жовтня. Що я вам скажу? Погода не тішить, дощі, хоча, мені здається, в цю пору, можливо, і вони є вчасні, ці дощики, щоб на наступний рік земля була все-таки зволожена. Але що стосовно хризантем, то ви бачите, як вони порозвалювались. Ті кущі, які наросли дуже великими, ось так їх дощ поприбивав. Тому що, я думаю, он зверху теплиці йшла отак вода, і він розвалився. Ті, що не дуже крепкі, так би мовити. Ну і це трішки міняє плани, але треба робити те, що треба робити в цю пору для хризантем. Якщо ми хочемо, наприклад, щось зберегти на наступний сезон, якусь хризантему. Але ось дивлюсь на неї. Ну, кіно порозвалювалось, такий був гарний кущ, геть весь розвалився. А ось ті, що пізніше, вони тримаються. Коротше, я знову буду хаотично говорити, але що я хочу сказати. Якщо ви запримітили кущик, який хочете розмножити, так, наприклад, як я ось оцей, ну зовсім лишився в мене маленький живець. Я його висадила пізно, він утворив ось таку кульку, і земля тут не дуже була. Ну, кулька, знаєте, десь, ну, розмірів 50, ось так, а ось так буде 40, мені здається, вона трохи нерівномірна. А можливо, ну, не так багато різниці. І от цю хризантемку я обов'язково включаю в каталог, тому що колір в неї супер. Тож чекати того, чи перезимує вона, викопувати я її, може й буду, може й ні, тут я ще не вирішила. Але що я хочу, дивіться, які штучки лазять. Ось для чого ми обробляємо навіть осінню. Треба обробляти хризантему. Їсть гусінь. Скоро тля появиться, це ще не все. Потрібно десь знайти якийсь міні-живець, чого і вам раджу, і вкорінити його. Вкорінити його, і ви будете мати посадковий матеріал. Його легко зберегти на вікні, от, без доповнюючої такої досвідки, якщо вам не потрібно розмноження, але у вас вона буде. Тому я шукаю молоденьке щось таке. Зазвичай, як вона вже буде відквітати, вона буде ось звідси, знаєте, бічні пускати, поки їх ніби нема. Але моє завдання щось тут порить, порить та нарить. Ну, якусь гілочку візьму, спробую. Якщо не вкоріниться вона, тоді вже буду чекати, ну, коли знизу піде Ну, вже ці доповнюючі. Головне, щоб воно не було дуже тверде. Ну, дивіться, ось такий маленький живчик, я б сказала. Але мені здається, він може вкорінитися. Ну, ось такий матеріал, якщо ви знайдете, то це буде дуже добре. Так, ну поки ось знайшла я два таких маленьких живця, буду вкорінювати, покажу. Трохи порунтила кущик, але він стане на місце. Це те, що хочу обов'язково. Зараз так само я підходжу до іншого куща і буду шукати те саме. Ваш час займати не буду. Ось отака помаранчева хризантема, вона також розвалилася. І також мені обов'язково з неї потрібно щось взяти, а то я минулого року пропустила її. Ось ця дуже, дуже гарна, ось оця жовта, але кущ по моїй вині неправильний. Обов'язково її буду зберігати, все-таки каталог треба поповнювати. Рожева, вона й була в мене в каталозі, ну дуже красива. Я її відношу до світанків. Ну, хтось мені казав, що може це і не світанок. Я не знаю, у кого є, хто що може сказати, то скажіть. Дуже красива була, розвалилась. Дуже гарну квіточку дає ось така хризантемка. Дивіться, яка краса. Це все <clears throat> оці хризантеми, в мене їх немає у відрах. Тому я їх буду зараз шукати, дещо мені взяти якогось живця. Тому що якби це було у відрі, в мене ті, що в відрах є, то, звісно, я б ну, не шукала оце, не ходила. Ось така рожева також, але ж якось вона <clears throat> кущик не дуже утворила. Ще подумаю, чи буду я її зберігати, <clears throat> чи ні. Так, перейшла на другу сторону. Тут у мене Адель, вона також в одному у мене екземплярі ніби висаджена, ну інших я поки не бачу. Також буду шукати знизу, що з неї взяти. Тому що, <clears throat> в принципі, можна і зверху, це не обов'язково. Головне, щоб був сам пагінець, щоб він був не старий, щоб він був молоденький, такий гнучкий. Зараз я все, знаєте, наламаю, буду вкорінювати. Дивіться, білокрилка літає. І покажу вам, як це воно має бути. Так, Адель. Треба сфокусувати її, щоб знати. Треба пофотографувати, бо я все забуваюся, потім шукаю фото в інтернеті, а люди хочуть бачити фото реальне, яке воно. От реально ця хризантема десь, якщо відсюди до сюди, то буде сантиметрів 80, там, можливо, 70, ну не набагато. Знову ж таки, трохи розвалилась через те, що вода з теплиці бігла, але реально дуже гарна. Я б шикарна просто. Ну ось моя любов. Вона ніяк не вміє, <laughs> не то, що не вміє, не, Ніяк вона повністю не розквітне. Щось їй якось в цьому році не виходить. Велика квіточка така, має бути, ну, десь 6 см. Для мультифлори це велика. Є такі гостренькі в неї, бачите, які завернуті ніби листочки. Коли вона вся розквітне, це буде, ну, дуже красиво. Зазвичай вона більш рівномірна, в цьому році щось їй не подобається. Ну, і тут у мене дві, я не знаю, просто, просто супер підряд. Три. Можливо, хто підкаже цю назву. Я спочатку говорила, що це Лоре. Коротше, <laughs> не скажу я вам, ну це не вона. Дивіться, який кущ. Не можна на нього прямо таки надивитися. Дуже ранній. Коротше, я його впізнала, я просто їх попутала трішечки. Це цей кущ. Розсаду цю мені дала сваха, але я от не знаю, вона мені назви не сказала. І вона в мене росла в іншому місці, і там було їй трохи, трохи, знаєте, мало, води мало. А тут її вологи хватає всього, і вона просто супер, супер красота. Але ось біля неї я думала, це така сама. Ну, в принципі, дивіться, схожість є велика, але ні, це зовсім інша квіточка, зовсім форма інша, як придивитися. Колір набагато такий темніший, насиченіший. Ну, і вона пізніша. Дивіться, яка красива буде запах супер. Ну, вона навіть і по листячку дуже відрізняється. Тому це різні хризантеми, хоча схожого кольору, але вони реально круті. Я думаю, ця відквітне, а ця тільки займе все поле. Ну, обов'язково буде в каталозі і ця червона, і ця червона. Ця вже в мене була, я її неодноразово, мабуть, вона в мене вже третій рік. А ця, можливо, була в цьому році, точно не пам'ятаю. Ну і бронзе світанок. Тут без конкуренції поки що. Кроме того, що його також, вон, бачите, розламав дощ. Але там є якраз молоді пагінці, з яких я візьму зараз посадковий матеріал. Поряд вона навалилася на якусь таку, не знаю, якась така, ну, настільки кулька красива, дивіться, рівномірно, що не знаю я. Давить вона на неї, якби так трохи її підняти до кучі, але знову ж, ну хай вже буде як в природі має бути. Дуже гарно.
Ще одна жовта, жовта інша. От в мене ось оце така жовтенька, як там поганий кущик. Ось це вона також. Квіточка чимала. Пізніше вона, але ж ні, дивіться, там та вже розквітла, а ця ні. Можливо, це ось така в мене жовта була. Ну, її буде видно по квітці пізніше. Вона стає така, ну, трішечки до якогось помаранчевого йде. Ну, поки так. Але також обов'язково потрібно зберегти, бо гарний сорт. Ну, а тут колеуси. Ось так вони, бачите, як вони згнили. Ось так. Я їх ще не прибрала, така собі хазяйка. Ну що, зараз зірву ще пару живців, які я мала сьогодні зірвати, і покажу, що я буду з ними робити далі. Так, ну що, зайшла в будинок, буду зараз далі розповідати, що буду робити. Трохи так сфокусую. І ще зараз посажу, потім ну, скажу вам одну таку тему, для чого це зараз зробити. Ну, можливо, комусь стане в пригоді. Дивіться, ось такі я зробила маленькі живці із рожевої хризантемки, отеї яскравої, де невеличкий кущик. Він в мене всього-навсього один. І я дуже хочу його розвести, тому що реально він крутий. Такий, ну, якби я йому дала, я, знаєте, висадила, я не знала зовсім, як то заживеться і буде. Якби я знала, що він такий буде гарний, я б, звісно, його якось інакше висадила. Тому буду з ним працювати. Почекаю, поки він наросте, відквітне, він дуже ранній. І він почне, ну, знаєте, перед зимою такі пагінці все-таки зеленіть починає там, ото саме краще звідти взяти. Ну, поки я візьму, поки взяла ось ці. Так, попідписувала стаканчики. Стаканчик, звичайний, ось на 80 мл. Я буду по два, тому що, ну, мені немає зараз, ну, мені не потрібно багато. Роблю отвори. Пролила, ну, як завжди, я це розповідаю кожного разу. Якщо ви впевнені в своєму субстраті, проливаємо просто водичкою. Якщо ви не впевнені, додаємо актари і якогось фунгіцида, чи то Енергодару, чи то Previcur Energy, ну, чогось такого дайте їм. Звичайний ось Грандіс, вже, до речі, треба дозамовити, бо бачу, закінчується. Ну, живці не дуже, не дуже, чесно кажу, ну, побачимо. Побачимо надалі у відео, все ми побачимо, якщо ви, звісно, захочете. І поки я це роблю, прошу вас поставити вподобаючку, бо я дуже надіюсь на неї. Вона допомагає І відео просувати, і просто піднімає настрій. Знаєте, що ти робиш щось не дарма, що комусь це подобається, можливо, хтось зробить це саме, посадить, і в нього буде ще більше квітів, і ще наша Україна буде квітувати більше. І наші двори будуть яскравіші. Тому що хризантема, вона хоч і в неї, ну, не дуже великий термін квітування, але він отаку похмуру погоду робить кращою. Так, тут те саме. Ви бачили, я помаранчеву і рожеву, тому що в мене їх по одному кущику. Ось оці, що я з помаранчевої, вони геть якісь такі не дуже. Я їх помила трохи, коротше, я їх вирвала знизу аж. Так, це я якось зрізаю, щоб ви, ну, не знаю. Думаю, ось такого буде достатньо. Він трошки якби дерев'яний. Це мені не подобається, я буду знову ж таки. Це все попередньо, тому що ще таке відео я буду знімати на цю тему, тому що ще тільки початок цього сезону вкорінення, адже я вкорінюю хризантему, ви знаєте, хто за мною спостерігає, і зберігаю її живцями в будинку в більшості для того, щоб все-таки мати ранішу розсаду. І щоб люди купили раніше і могли ще собі наживцювати до того, поки почнеться основний сезон, поки до висадки у вас було вже чимало кущиків. Для цього я тримаю свою розсаду в будинку, щоб можна було її заживцювати. Так, все просто, нічого нового, ніякої Америки. А тепер що я вам скажу? Ось ідете ви собі там десь по вулиці і бачите, росте хризантемка. Ну просто супер така хризантема, яка вам понравилась, сподобалась. Виправляюся, вибачайте, я намагаюся з суржика відходити. Чи то ви в подруги, чи то ви десь в друзів відпочивали, бачите гарний кущик, зірвіть собі таку квіточку. Кущу нічого не буде, а ви собі отак прийдіть додому, отак обріжте це все, зачисьте. Ось. Зробіть такий собі живець прямо з квіточкою, нічого. Воно буде довше вкорінюватися, але ось такий, ну, бажано, щоб він був, ну, м'якший. Цей трішки твердіший, це я вирвала так просто для показу. Там, де м'якша квіточка, візьміть, ось так само посадіть і будете мати той самий кущик. Не людині не буде менше, а вам буде приємно, тому що будете мати ту квіточку, яку захочете. Ну, звісно, дивитися треба. Дивитися треба за всім, щоб десь буває підгниє, буває щось, ну так як все, знаєте, не завжди виходить так, як ми хочемо. Що далі я ще не показала? Ось. Це в мене обов'язковий ритуал. Є люди, які цього не роблять, я роблю обов'язково. Обов'язково роблю теплички ось такі.
І ставлю на світле місце. Зараз, звісно, я їх поставлю. У мене стелаж вже ну, підключений, я їх поставлю на стелаж. Можна поставити, у вас стелажа немає, я розумію, ставимо на вікно, там, де ну, світло, на світле вікно, де максимально багато світла цілий день. Не яскравого, а ну, зараз де яскравого і взяти. Просто щоб було світло. І, звісно, воно довше буде вкорінюватися, чим під лампами, але воно вкоріниться. Тут обов'язково вкоріниться. Навіть є люди, в яких вкорінюється без оцих якби, стаканчиків. Є ще в тому році я знімала відео, просто в воду вкорінюють. Ну, я не знаю, я так не пробую. А ось так у мене зазвичай виходить. Надіюсь, цього разу вийде і я вам покажу. Тому ось таке відео. Можливо, комусь цікаво. Чекаю на вашу вподобайку, на коментар, як коли ви починаєте вже готувати хризантему. Звісно, для пізніших продажів, наприклад, як весною продають, то люди мультифлору свою весною вже її розбирають, потім на оці шпагінці, і тоді вона саме краще живцюється. Але результат пізніше. Якщо ми хочемо отримати раніший результат, то треба робити по-іншому. Тому показую, як я роблю. Ну все, наговорила багато, на цьому все. У кого які запитання, лишайте в коментарях, обов'язково відповім. Тему з хризантемою тільки починаємо. Де зберігати, як зберігати. Ну, поки ще перше живцювання, ну, це, як говориться, трішечки себе перестерегти. Ну, будь-що може там бути. Може зламатися, може десь не знаю що. От, а може ви йдете по вулиці і бачите хризантему своєї мрії і дуже хочете її собі. Візьміть чи в подруги, чи в друзів, знову ж таки. Одламайте і отак, і вона вкоріниться. На цьому все. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки.